Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішнє Євангеліє про апостолів. Сьогоднішня звістка про священників. І як Христос дав післаництво своїм апостолам, та й каже, що ідіть, проповідуйте, але як ідете, щоб ви нічого не брали з собою на дорогу, ні грошей, ні дві одежини, щоб не одягалися. І я думаю, на що так Господь каже? Ну, чому так іменно, так? Чому такий наказ? Він посилає апостолів, він їх покликав, навчив і посилає в світ. Він покликав священників, покликав до служіння. Ми навчилися в семінарії, в інституті, в академії духовній, хто де вчився, і пішли в світ. І каже Господь, не беріть з собою нічого. Навіть дві одежини не беріть, щоб дві одежі, коли ти маєш у що переодітися. Ідіть з нічим. Чому так? Бо хоче, щоб ми були бідні? Ні. Бог дає можливість тим, до кого ми послані, священники, щоб ви мали можливість їм послужити. Дати їсти, дати одягнутися, бо це ті речі, про які Господь каже на страшному суді. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, дали мені пити. Був нагий, ви мене зодягнули. Господи, коли ми Тебе бачили голодним, все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. В першу чергу це стосується священників, єпископів. Щоб ми мали можливість їм послужитися. Так, не всі, не всіх священників так сприйняли, дали їм можливість їсти, одягнутися достойно і так далі. І десь в якихось місцях священники почали рятуватися, десь просити, впоминатися. І якщо така парафія довела, що священник мусить ще десь їздити, щось підзаробляти, не справляється, будете мати